фотографируйте кришу, но людей ви фотографіруєте, понимаєте, в чому? Ну, я лично от ви зараз не фотографируете, так? Да? З какой ви преси, скажите? Про головне. Сайт Черкаський. В смысле про головне? Це називається так, Черкаський Так Діжі, одну головне. минуточку, є ли ви Черкасский сайт? Руки! Руки, прибери, вот, вам... руки прибери, ваш сайт. руки, ваш... руки! Ваш сайт за не зашли зучає. Що такое? Я журналіст, зараз показати спочатку. Після, Я визиваю міліцію. Я милицію. зараз викликаю міліцію. Ви перешкоджаєте журналістські діяльності. Я нічого не перескажаю, Ідіть. Як сабор. вас звати? Ви <звук> нападаєте Вы... на журналістів. На підставі Я чого ви це нападаю. робите? На, на підставі чого ви відбирали Алло, в мене дружу. камеру? Ви фотографуєте моїх пасажирів.